Чемпіонат України з повітряної гімнастики вже вчетверте відбувається у Коломиї. Організатори називали турнір «Просто чемп». Вони кажуть, що не очікували на таку кількість учасників першості.
Змагання розділені на 5 днів. Кожного дня учасники беруть участь в різних напрямках повітряної гімнастики. У нас йде перший день це було оригінальний жанр, потім було пілонне відділення, сьогодні в нас повітряне кільце і наступних 2 дня повітряні полотна.
Віце-президентка Федерації повітряної акробатики України Катерина Кострікова наголошує, це серйозний спорт і зараз спільно з однодумцями вони роблять усе, щоб він вийшов на офіційний рівень.
Це змагання всеукраїнські. Розпочиналися вони ще в 2013 році у Херсоні, і так як давно ми проводимо ці змагання і у зв'язку з небезпекою в Україні все ж таки вирішили, так як я перемістилася в Івано-Франківську область, ми об'єдналися з Наталкою і вирішили провести таке свято в Коломиї для дітей, для того, щоб у них було хоч трошки позитиву в цьому житті.
Серед учасників змагань 11-річна Софія. Вона із Дніпра і до Коломиї приїжджає вже не вперше.
Мені вона дуже подобається, також я займаюся пілонним спортом. В мене мама тренер і так сложилось. Я вісьмиразова чемпіонка світу і двохразова чемпіонка Європи.
За виступами спортсменок стежить компетентне журі. Серед них 15-річна Аліна Баб'як із Ужгорода. Вона вперше судить такі змагання.
У нас така нова генерація, проєкт такий New Generation. Ми, діти, проходили курс суддівства і тепер судимо і тренуємо судити.
Коломийський чемпіонат став одним із етапів підготовки до національного відбору. Він відбудеться вже у травні цього року. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».